Націоналіст проти ліберала у Польщі. Визначальні вибори президента. Він буде за чи проти України? Як змінить військову допомогу і на що тепер сподіватися мільйону українських біженців? Сьогодні у батлі фактів тижня два головних претенденти на президентське крісло і переможці першого туру виборів. В червоному куті нашого рингу Рафал Тшасковський, соратник польського прем'єра Дональда Туска, Альянс, Громадянська коаліція. Навпроти нього представник правлячої нині партії «Право і справедливість», до якої належить і чинний президент Анджей Дуда, Кароль Навроцький. Правила батлу прості: 4 раунди, де ми визначатимемо, хто з кандидатів більше підходить українцям. Судитиму я, Павло Васильєв. Поїхали! Але спочатку дуже коротко, а чому ці вибори такі важливі для нас? Це якраз той випадок, коли обирають сусіди, а результат відчуваємо ми, українці. Бо це не просто внутрішня справа Польщі, а майже як погода. Не можемо контролювати, але впливає на нас прямо. Польща з 2022 року – наш важливий тил, головний логістичний хаб, через який йде західна допомога, наш адвокат на міжнародній арені і ключовий соратник у протистоянні Путіну. Чи залишиться все як є, чи вітер подме в зовсім інший бік? Президент у Польщі – це зовсім не церемоніальна постать. Він може ветувати закони Сейму, тобто парламенту. Він формує зовнішню політику і риторику, приміром, чи підтримувати Україну на шляху вступу до ЄС, чи допомагати зброєю. А ще, що дуже важливо, він верховний головнокомандувач, тобто президент контролює Збройні сили країни. Якщо новий президент почне рахувати, чи не занадто ми допомагаємо на фронті, це можуть відчути просто миттєво. А ще у Польщу виїхав приблизно мільйон українців, їхнє майбутнє теж залежить від рішень президента. Тому хто замінить Анджея Дуду на посту президента Польщі, для нас суперважливо. А тепер подивимось, які є варіанти за результатами першого туру, що відбувся в цю неділю. Отже, наш перший учасник батла Рафал Тшасковський, 53 роки і дуже популярна в Польщі людина. Вже 7 років він мер столиці Варшави. За цей час провів велику модернізацію міста, зокрема розвинув громадський транспорт та зробив бюджет міста прозорим і, увага, підзвітним жителям Варшави. Напрошується аналогія і порівняння ще з одним мером європейської столиці, але залишимо це поки що поза кадром.
Повертаюся до Тшасковського. Таке враження, що це практик, який знає, як вирішувати проблеми і досягати результату. Ще один цікавий момент. Цей кандидат в президенти Польщі 2 роки був міністром цифровізації в уряді Дональда Туска. Роблю висновок: дуже сучасна людина. І людина, яка здатна мислити прагматично. І тут я також бачу перспективу співпраці з Україною, бо ми також активно рухаємося в бік цифрової трансформації. Далі. Рафал Тшасковський – цілий доктор політичних наук, володіє 5 мовами, серед яких є і російська. Ще говорить англійською, французькою, іспанською та італійською. Цікаво, чи знає українську. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. До чого стільки мов Тшасковському, бо він людина розширення кордонів, ліберальних ідей, широкої європейської інтеграції, має досвід роботи в європейських структурах, був депутатом Європарламента, тобто знає, як працює європейська бюрократія. Виступав за посилення ролі Польщі в ЄС, але, що важливо, завжди виступав і за підтримку України, коли займався міжнародними відносинами. Тобто цей політик, очевидно, може допомогти Україні на шляху вступу до ЄС. І взагалі під час передвиборчої кампанії часто густо він згадував про підтримку України. Щоправда, під кінець зашкварився з однією заявою про війну, про це докладніше трохи далі. Ну і останнє, як, мабуть, колишній цифровий міністр, дуже активний в соціальних мережах, а ще любить музику, альтернативний рок. І це ще один плюсик в карму модернового політика. Це був перший учасник нашого батлу Рафаль Тшасковський. А тепер подивимось в інший кут нашого рингу. Цей кандидат також не промах. Народжений у Гданську 42-річний Кароль Навроцький, як і його візаві, він також доктор наук. Але його фах – це історія. А точніше, дослідження не кночі буде згадано комунізму, тоталітаризму і всієї цієї спадщини ХХ століття. Точніше, злочинів цього режиму найперше проти Польщі. Навроцький керує Інститутом національної пам'яті. Його базовий інтерес – це відновлення історичної правди щодо Польщі. І тут для нас перший тривожний дзвіночок, адже саме на історичну правду у нас з поляками доволі різний погляд по кількох болючих питаннях. Та ж волинська трагедія часів Другої світової. Зараз заглиблюватися не будемо, просто зафіксуємо позицію кандидата. Навроцький більш консервативних поглядів, ніж Тшасковський. Це якщо дуже м'яко казати. Частина експертів прямо називає його польським націоналістом. Такі терміни, як польська ідентичність, християнські цінності, захист традицій – це все його фішки. Він проти, тут знову цитата, диктату ЄС, але водночас дуже за дружбу зі Сполученими Штатами Америки. Ну ось такий у нього геополітичний смак.
Тобто польські національні інтереси понад усе в економіці найперше. Тобто, якщо ми згадаємо зернову суперечку 23-го року, коли польські фермери влаштували нам армагеддон на кордонах, бо боялись втратити свої прибутки. Пригадайте, тоді президент Дуда, він фактично підтримав фермерів. Це дуже підірвало дружні стосунки з Україною, навіть була скасована зустріч із Зеленським. Так от, Навроцький однопартієць Анджея Дуди, і будьте впевнені, він вчинив би так само, був би на стороні фермерів. Тобто власні національні інтереси будуть для нього завжди важливішими за геополітичні. І якщо вступ України до ЄС сприятиме конкуренції для польських виробників, нам навряд чи варто розраховувати на його допомогу. До речі, якщо Навроцький виграє вибори, він опиняється в опозиції до уряду Дональда Туска, і це може спровокувати політичну кризу, а можливі навіть і дострокові парламентські вибори. Принаймні так вважають самі польські експерти. Здавалося би, до чого тут Україна? Ну, зрештою, як я вже і казав, Польща для нас стратегічний друг і сусід. І нам би, дуже не хотілося, щоб цей друг і сусід переорієнтував увагу на внутрішньополітичні чвари. Ну, але зрештою судити і обирати – це внутрішня справа Польщі. Тож підсумуємо, Кароль Навроцький – це людина, яка вміє говорити про минуле так, щоб впливати на майбутнє з характером, амбіціями і міцною ідеологією. І якщо він вирветься в політичну еліту, то буде цікаво і, можливо, трохи напружено для України. А відтак, у раунді політичних переконань та трудового бекграунду поки що один бал отримує мер Варшави Рафал Тшасковський, і на табло 1-0. Їдемо далі. Другий раунд не політичний, а скандальний. Точніше, чим встигли зашкваритись обидва кандидати. Почнемо, як і в першому раунді, з Тшасковського, і повірте, тут є про що говорити. От прямо зараз він не просто зашкварився, а зробив заяву, яка точно коштуватиме йому симпатії мільйонів українців. То що ж такого, сказав мер Варшави? А просто він повторив тезу про те, що національний інтерес Польщі у тому, аби Україна була буферною зоною між Росією і Польщею. Можливо, він мав на увазі, що в інтересах Польщі сильна і незалежна Україна, тоді так, ЗСУ, звісно, буфер між НАТО і РФ, але спойлер, поки що ми самі не стали членами Альянсу. Але тут ми в Україні такі заяви сприймаємо як натяк, що деякому в Європі хотілося б, щоб російсько-українська війна тривала якнайдовше і виснажувала РФ до безпечного для ЄС рівня. Чіткіше треба висловлювати свої думки, особливо якщо поцілився в крісло президента.
Йдемо далі. От також щойно у травні Польський інститут кібербезпеки НАСК знайшов у Фейсбуці політичну рекламу, яка, ймовірно, фінансувалася з-за кордону. І ця реклама стосувалася кандидатів, зокрема і Тшасковського. Для українців, здавалось би, чого там тієї реклами, але Європа уважно стежить за тим, хто дає гроші на політичну рекламу, бо хто платить, той і танцює, як ви знаєте. А що там у Навроцького? Поїхали в його бік. Навроцький, як повідомляють медіа, свого часу придбав квартиру у Гданську в доволі незвичний спосіб у пенсіонера в обмін на обіцянку догляду. На перший погляд нічого дивного, але згодом цей пенсіонер, на жаль, опинився не у затишному родинному колі, а у державному будинку для літніх людей. Скандал? Скандал. У відповідь Навроцький оголошує: передаю квартиру на благодійність, але трохи запізно, бо рейтинг просідає на понад 2%. А тепер переходимо до не такої сумнівної, але не менш цікавої історії. У 2018 році Навроцький публікує книгу про якогось там ганстера, але не під своїм іменем, а під псевдонімом Тадеуш Батир. Але ось що цікаво, він сам же йде потім на телебачення, маскується, я не знаю як, може бороду собі там наклеїв, і дає інтерв'ю як експерт, який хвалить цю книжку. Звісно, коли вся ця історія відкрилася, Навроцькому дісталося за комірець кілька тонн насмішок, жартів і мемчиків. Але давайте чесно, якщо ми на секунду подивимося на ці ситуації українськими очима, то хочеться сказати: ну і що? Бо на фоні деяких наших політиків Навроцький і Тшасковський – це просто янголи безгрішні. Тому у другому турі нашого батлу я ставлю по одному балу і Тшасковському, і Навроцькому. Загальний рахунок після двох раундів 2-1 на користь Тшасковського. Половина нашого батлу позаду, попереду ще два раунди. Як для нас, українців, найцікавіші. Отже, третій раунд. Що говорили наші спортсмени-кандидати про військову підтримку України? Але перед цим давайте коротко нагадаю, що саме з 22-го року отримала Україна від Польщі. Це понад 300 танків, включно з «Леопардами 2». Це півтисячі БМП, десятки літаків, вертольотів, системи ППО, безпілотники, системи зв'язку і понад 100 мільйонів одиниць боєприпасів. Це лише те, що на поверхні. Непогано, не правда? А тепер до наших кандидатів. За традицією почнемо з Рафала Тшасковського. Поїхали по пунктах. По-перше, Тшасковський відверто заявляє, без перемоги України безпеки Польщі не буде. За це йому наш український респект і повага.
Не давайте поговоримо, давайте вислухаємо обидві сторони, а давайте діяти. Далі, він за подальше постачання зброї, і він також за навчання українських солдатів прямо на території Польщі. І це максимально важливо, адже перемагає не танк чи літак, перемагає людина, яка керує танком чи літаком. Тшасковський підтримує ідею збільшення оборонного бюджету, причому саме в контексті допомоги для України. До того ж, він підтримує і подальше існування польського логістичного хабу, тобто центру, де акумулюється вся допомога для України, і дуже швидко потім вона потрапляє на поле бою. Зрештою, є відоме прислів'я: генерали виграють битви, але війни виграє саме логістика. А ще він регулярно звертається до НАТО. Давайте, шановні, активніше там якось. Україна має бути членом Альянсу. І це визнання нашого права на самостійне визначення зовнішньої політики, з ким нам дружити, а навпроти чиїх кордонів стіни будувати і рів з крокодилами копати. І останнє, але не менш важливе, Тшасковський говорить, що Україна бореться не тільки за себе, а і за всю Європу. І за цю чітку і зрозумілу позицію тисну вам руку, Рафал Тшасковський. А що там в іншому куту рингу, чи чим відповість на цю потужну серію ударів Кароль Навроцький? Тут одразу скажу, картина складна. Не катастрофа, але і не ідеал. Поїхали. Отже, Навроцький не проти України. Він визнає, що ми маємо повне право на самозахист. Він не закликає до ізоляції чи чогось подібного, але ключове слово «але». Його риторика чітко показує, для нього пріоритет Польща. І в цьому, як він каже, немає нічого поганого, мовляв, ми вже зробили досить. Це як сигнал, далі буде менше, обережніше, контрольованіше. Постачання зброї – так, але без крайнощів. Особливо, якщо мова йде про високотехнологічне озброєння. Навроцький вважає, що це ризиковано для самої Польщі. Під час кампанії він кілька разів повторював: спочатку поляки, потім усе інше. І тут важливо розуміти, тут не про ворожість до нас йдеться, а про такий собі жорсткий прагматизм і навіть, я б сказав, розумний ізоляціонізм. У січні цього року був гучний момент. Навроцький заявив, що Україна не готова до вступу в ЄС чи НАТО. Він також чітко окреслює, Польща не повинна бути лобістом України у Європейському Союзі. Чому? Бо, за його словами, Польща має свої справи в ЄС, і конфлікти, і пріоритети. Ну ми ж пам'ятаємо, що він такий собі євроскептик.
І ще Навроцький проти розширення участі Польщі в програмах НАТО, які підтримують Україну. Мовляв, це також зона ризику. Отже, підсумок. Кароль Навроцький – це не ворог України, але точно і не адвокат. Він обережний, стриманий, місцями різкий. Його позиція така: допомога так, але не будь-якою ціною, головне, не на шкоду Польщі. Чи може це змінитись? Звичайно, політика – це динамічна штука, але на даний момент маємо ось такий портрет. Союзник із дистанцією, який вважає, що дружба дружбою, а національні інтереси, вибачте, окремо. І якщо підсумувати цей раунд, то я ставлю 1 бал Тшасковському. Зрештою, ми тут в Україні потребуємо саме тієї підтримки, про яку він заявляв. 1-3-1 на користь Тшасковського. Ну що, останній раунд. Чи наздожене Навроцький Тшасковського, чи, можливо, Тшасковський завершить батл впевненою перемогою? Зараз подивимось. Поговоримо про підтримку українців в Польщі. Почнемо з варшавського мера. Отже, що говорив і головне, а що зробив Тшасковський. Спочатку нагадаю, Польща була, мабуть, першою країною, в яку поїхали в 22-му році мільйони українців. Зараз, через 3 роки, тут приблизно мільйон біженців. Відповідно, і Тшасковському ще з лютого 22-го довелося в цю роботу включатися. В Варшаві відкрили українські класи, садочки, місця підтримки. Тобто не пожили місяць другий і далі самі, а доволі структурна робота для довгострокової адаптації. Ось ще один цікавий момент. Тшасковський просував ідею двомовності в комунальних службах – польська та українська. І от це, як на мене, дуже крута ідея, яку могли б підхопити не лише в Польщі, але й в інших країнах ЄС. Зрештою, коли в публічному просторі почали з'являтися фрази, мовляв, суспільство втомилося від біженців, Тшасковський чітко заявив, що це не втома, а втрата людяності, і таке не можна допустити. Ну, наш слоняра. Склалося враження особисто у мене, що Тшасковський дивиться на багато років вперед і бачить українських біженців не як якийсь тягар, а можливість для польської економіки. Не будемо відкидати і того, що як практик і прагматик він не проти зберегти в Польщі працьовиту українську робочу силу. І тепер поглянемо на заяви Навроцького. Нагадаю, ми визначили його як консервативного політика з такими собі настроями ізоляціонізму і євроскепсису. Зрозуміло, що його позиція геть інша, обережна, контрольована, часом доволі стримана.
Навроцький кілька разів публічно говорив про те, що Польща вже зробила багато, і треба чесно подивитися, як це вплинуло на польське суспільство. Він часто згадує так звану втому поляків від війни, і в цьому сенсі він ніби говорить вголос те, що багато хто думає, але не завжди визнає. При цьому він зовсім не заперечує, що допомагати людям треба, але допомога, за його логікою, має бути чітко окресленою, обмеженою і контрольованою. Усе має бути з урахуванням ресурсів, інтересів і можливостей самої Польщі. Цікаво, що під час кампанії Навроцький не раз робив акценти саме на польській ідентичності, на необхідності захищати польський соціум і не допустити конфліктів. І хоча він прямо не виступає проти українців, від нього не почуєш і закликів до інтеграції, мовляв, давайте жити разом, будувати там спільне майбутнє. Навроцький виступає за пріоритетне обслуговування польських громадян у сферах охорони здоров'я та освіти, фактично скорочення доступу до цих послуг для українських біженців. Він також пропонує переглянути виплати соціальної допомоги, ймовірно, аби стимулювати частину з українців більше працювати і платити більше податків в польський бюджет. Тобто допомагаємо, але не забуваємо, хто тут вдома, а хто тут в гостях. І ще Навроцький не приховує скепсису до масштабної міграції. Для нього це потенційний виклик, але не шанс. І в цьому головна відмінність від, скажімо, Тшасковського. Підсумок. Кароль Навроцький не ворог, але і не адвокат українців у Польщі. Він обирає обережно, місцями дистанційовану позицію. Допомога так, але щоб вона не зачіпала поляків. Але хто ж насправді переможе в цьому раунді? Звісно, у поляків свої інтереси щодо мігрантів, і це абсолютно логічно. Але вболіваючи за безпеку та підтримку наших за кордоном, варто віддати один бал все ж таки Тшасковському. Загальний рахунок батлу 4-1 на користь Рафала Тшасковського. Ну, для нас, для українців. А тепер цікаво, який вибір зроблять поляки в другому турі в перший день літа, 1 червня. Це був батл фактів тижня. Не забувайте підписуватися, коментувати і ставити вподобайки. Побачимось.